Доброго дня! Мене звати Олексій Соболев, я є президентом Асоціації інвестиційних професіоналів C F A Society Ukraine. У минулих лекціях ви розглянули традиційні класи активів – акції, облігації, а зараз поговоримо про деривативи. Похідні фінансові інструменти або деривативи – це контракти, які залежать від майбутньої ціни базового активу, іншого фінансового інструмента, показника чи явища. Базовими активами можуть бути акція, біржовий індекс, курс валют, рівень інфляції, кількість сонячних днів, ну багато інших речей. Деривативи відрізняються за такими параметрами: базовий актив деривативу, його розмір або кількість, ціна, дата та тип виконання, наприклад, фізична поставка чи оплатна поставка. Форвардний контракт або просто форвард – це контракт на майбутню поставку якогось товару. Для прикладу візьмемо форвард на поставку тисячі барелів нафти Brent ціною шістдесят доларів за барель з виконанням тридцятого вересня поточного року та без фізичної поставки. Такий форвард означає, що якщо на тридцяте вересня ціна бареля на біржі буде вища, ніж шістдесят доларів, наприклад шістдесят п'ять, то покупець отримує грошима п'ять тисяч доларів, а продавець заплатить їх. Якщо б це був форвард з фізичною поставкою у певному місці, то продавець мав би фізично поставити туди тисячу барелів нафти в той день, а покупець сплатити за це шістдесят тисяч доларів. Звісно, якщо ціна нафти буде фактично шістдесят п'ять доларів за барель, це еквівалентно прибутку п'ять тисяч доларів. Форварди укладаються як двосторонні угоди між продавцем і покупцем, а отже є ризиком невиконання зобов'язання іншою стороною. Тому може бути передбачена грошова гарантія виконання або застава. Ф'ючерсний контракт або просто ф'ючерс – це стандартизований форвард, який торгується на біржі. У ньому зафіксовані всі умови, окрім ціни. За ф'ючерсами передбачено лише грошове виконання, без фізичної поставки. Покупці та продавці не укладають угоди один з одним, а працюють з біржею. Це дуже ліквідний інструмент, оскільки не треба шукати контрагента. Щоб зменшити ризик невиконання зобов'язань за ф'ючерсом, біржа вимагає внести певну грошову заставу або маржу. Початкова маржа вноситься при придбанні чи продажу ф'ючерса, а її розмір залежить від волатильності ціни базового активу. Біржа не вимагає повного покриття вартості контракту, а лише деякої її частки. Кожного дня, залежно від зміни ціни, відбувається перерахунок маржі. Цей процес називається Mark to Market.
Коли зміна ціни йде не на вашу користь, то маржа збільшується і біржа вимагатиме внесення додаткових коштів. Це називається margin call. Якщо хтось не вносить такі кошти, то позиція за ф'ючерсом закривається, тобто його примусово обмінюють на гроші за поточною ціною на біржі. Отже, форварди та ф'ючерси – це контракти на майбутню поставку чи майбутнє значення показника. Їхній покупець виграє у разі зростання, а продавець у разі падіння ціни. Форварди є гнучкими, але неліквідними та мають ризик невиконання зобов'язань. У ф'ючерсів є стандартні умови, вони ліквідні та майже не мають ризику невиконання, але можуть потребувати періодичного внесення маржі. Отже, цього разу ми говорили про такі похідні фінансові інструменти, як форварди і ф'ючерси. У наступній лекції мова піде про інструменти, такі як опціони та свопи.